Вітанечка на каналі. Привіт! Дякую, що завітали на канал Гайда. Мене звати Сергій, і в сьогоднішньому відео з нашої серії Dota 2 для нубів ми з вами поговоримо про таку важливу тему, як базові характеристики героїв, стати, різне там здоров'я, мана, атака, броня, опір магії, опір ефектам, швидкість пересування, швидкість повороту, швидкість польоту снарядів, про те, як ці всі механіки обраховуються. Більше того, я вам скажу, поки я готував це відео, деякі речі сам для себе відкрив, тому, сподіваюсь, це відео буде цікавим навіть досвідченим гравцям в Dota 2. А почнемо ми сьогоднішнє відео з типів шкоди в Dota 2. В основному вся шкода ділиться на три типи в Dota 2. Фізична шкода – це шкода, яку здебільшого завдають за допомогою різноманітних атак, коли б'ють там, стріляють, оце, з руки, тобто завдають фізичну шкоду, але не завжди. Деякі здібності також мають фізичний тип шкоди. І, відповідно, деякі атаки з руки також можуть завдавати магічну шкоду. Такі от винятки є. Фізична шкода блокується за допомогою броні. Про неї поговоримо дещо згодом. Магічна шкода здебільшого завдається здібностями, тобто спелами, які є в героїв, а також може завдаватися предметами. І блокується ця шкода за допомогою такого показника, як опір до магії. І останнім в цій класифікації типом шкоди є абсолютна, яка завдається без врахування броні або опору до магії, якийсь там умовний санстрайк від інвокера, якийсь там ульт квопи, це все абсолютна шкода. Ми з вами поговоримо згодом про це все в нашому сьогоднішньому випуску нерегулярної передачі. А зараз я хотів би звернутися до тих людей, хто почав дивитися це відео в кредит і ще не поставив вподобайку, та може ще й не підписався на канал. Як каже аналітика Ютубу, 77% глядачів мого попереднього відео не підписались на цей канал чомусь. Канал Гайда не приносить мені жодних коштів, жодних доходів. Він вже існує 1,5 роки. І знаєте, коли я бачу коментарі людей, яким подобається моє відео, які пишуть якісь поради, якісь уточнення з приводу того, там, як я це відео зробив, це якраз те, що мотивує мене, те, що дає мені сили рухатись далі. І я дуже сильно хотів би вас попросити, щоб мої відео нормально просувала платформа. Мені дуже сильно потрібні ваші вподобайки, підписки і таке інше. Будь ласка, зробіть це, а я вам обіцяю пошвидше випустити наступне відео. Дякую. Коли ви будь-якого героя обираєте, в цьому списку ви можете перейти на вкладочку «Опис». Ми це в минулому відео розбирали, там, де я розповідав про вардинг, vision і все таке. Можете глянути, до речі, там десь має бути Посиланнячко на це відео. В вкладці «Опис» ми бачимо багато різних деталей про персонажа. Почнемо говорити ми про статистики. Є таке поняття, як сила, спритність і інтелект. От три основних статистики в Dota 2. Для героїв сили кількість сили додає додаткову шкоду, додає додаткову атаку. В той час, якщо ми візьмемо, наприклад, героя спритності, то якщо ми йому купуємо предмети, які дають силу, наприклад, не знаю, там, купили йому Ogre Axe, який дає 25 одиниць сили. Цих 25 одиниць сили конвертнуться в додаткове здоров'я та додаткову регенерацію здоров'я, але вони антимагу не дадуть додаткової шкоди. А якщо ми купимо цей Ogre Axe Аксу, то він ще й отримає 25 одиниць шкоди. Те ж саме з приводу спритності для антимага. Якщо ми йому купимо Eagle Song, він 25 одиниць спритності конвертує антимагу в швидкість атаки і в броню, так як спритність дає саме ці параметри, і ще дасть 25 одиниць шкоди. А для Акса він шкоду не додасть, лише броню і швидкість атаки. І так само інтелект збільшує кількість мани, тобто з цієї синенької штучки, яка дає можливість кастувати закляття, і також регенерацію мани підвищує. І для героїв інтелекту він ще й дає шкоду. Для героїв спритності і сили він шкоду не підвищує. І як бачите, за кожен рівень прокачаний, кожен герой отримує додаткову кількість характеристик. Кожного персонажа ось цей приріст характеристик за рівень відрізняється. Ви знаєте, я недавно листав патчноути 7.32d, і я трошки офігів. Поясню зараз чому. Гортаю я їх гортаю, і тут несподівано читаю Sand King. Base damage increased from 2333 to 2533. І я думаю, що це за зміна взагалі? Ну, по-перше, вони змінили на 2 одиниці ту базову шкоду, а по-друге, чому виглядає так, ніби в Sand King 23 одиниці шкоди з руки було? Ну це ж типу фігня якась, в нього більше шкоди. Заходимо ми сюди в опис Sand King і дивимося. Дійсно, в нього 47-55 атак. Що це за фігня? Потім почав я трошечки копати в цьому напрямку і зрозумів, що є таке поняття, як базова атака, на те вона, в принципі, і називається Base Damage. Бачите, 25-33. До цього Base Damage, до цього значення додається кількість сили 22, і у нас виходить 47-55. Будь-який герой має атаку, яка складається з базової атаки, до якої додається атака за його основний атрибут. У випадку Sand King це сила. Як бачите, 22, Тобто ви можете порахувати базову атаку будь-якого персонажа, якихось ваших, можливо, улюбленців, за допомогою ось цієї формули. Також ця атака збільшується за допомогою покупки предметів, які дають шкоду. Тобто, якщо ми, наприклад, купимо Sacred Relic, ми побачимо, що 60 шкоди, які дає цей предмет, додаються саме у вигляді зеленої шкоди. Яка відмінність взагалі? Є предмети, які дають нам додаткову шкоду, от як Vladmir's Offering. Якщо ми купимо, він дає нам 18% додаткової шкоди, ну і всім героям навколо нас в вигляді аури такої, бачите? Але як працює ця додаткова шкода? Вона додає саме відсотковому відношенні до базової атаки. Тобто, якщо ми продамо Sacred Relic, бачите, воно 60 шкоди завдає, ми його продаємо, на 60 менше воно дає 9 одиниць шкоди. <clears throat> Якщо ми прокачаємо рівень, бачимо, що зростає і додаткова атака, яка дається цим Vladmir's Offering, тому що вона у відсотковому еквіваленті до базової атаки. Плюс є ще такі нейтральні предмети, наприклад, як Titan Sliver, які також дають відсоток до базової шкоди від атаки, не до додаткової. Але якщо ми візьмемо, наприклад, якісь кріти, які завдають 60% шкоди під час атаки, то це 60% від загальної шкоди, від базової плюс додаткової. Наступною в списку буде швидкість атаки. Коли ви дивитеся на швидкість атаки, яка тут показується, бачите, базовий час атаки. Насправді це час між атаками до застосування додаткової швидкості атаки героя. Звучить складно. По суті, чим менше оце число, яке ви бачите в описі героя, чим менше це число, тим більша базова швидкість атаки. І найбільша вона в Джагернаута, бачите, 1,4. Потім далі йдуть ще пару персонажів, в яких там 1,5, от як в Nature's Prophet, в Windranger хороша, якщо не помиляюсь, базова швидкість 1,5. В Алхіміка, напевно, найвища, але вона найвища саме з ультимейта. Бачите, швидкість базової атаки на 18 рівні, в нього 1 швидкість базової атаки. І коли ви йому купуєте предмети, які додають швидкість атаки, то вони покращують швидкість, якої він б'є. Але якщо ми візьмемо алхіміка в ульті, і якщо ми візьмемо героя, в якого це значення нижче, от як, наприклад, Брістлбека, в нього 1,8, то навіть з однаковими предметами на збільшення швидкості атаки, Брістлбек буде бити повільніше. Як вираховується формула швидкості атаки? Тобто, що означає, коли ми купуємо, наприклад, Гіперстоун, він дає плюс 60 до швидкості атаки. Як взагалі зрозуміти, наскільки сильно виросте швидкість атаки? Ну, по-перше, ми можемо побачити швидкість атаки в форматі, скільки б'є наш персонаж в секунду, ось тут, от там, де напад написано, значить швидкість атаки 1,42 секунди. Це означає, що якщо ми поставимо ворожу ціль, то Марсі вдарить, потім пройде 1,42 секунди, поки завдасться наступний удар. Давайте в двох словах ще покажу вам, як змінюється ось цей от інтервал, як ця формула працює, типу кількість ударів в секунду, в залежності від швидкості атаки. Дивіться, в Марсі базова швидкість атаки 100. Плюс 20 додається від спритності, тобто 120, бачите, там так і написано, швидкість атаки 120, і це дає один удар в 1,42 секунди. Давайте порахуємо, як зміниться швидкість атаки, коли ми купимо їй гіперстоун. Є спеціальна формула, ось так от вона рахується. Тут, де сотка, це у нас базова швидкість атаки. Тобто, якщо ми купимо гіперстоун, який дає 60 швидкості атаки, у нас ця формула ось так от обрахується. 100 плюс 60 плюс 20, 20 – це значення спритності героя на першому рівні, в неї стільки, двадцяточка. Ділимо на 100 помножити на 1,7. Тобто 1,7 – це її ось цей от базовий інтервал атаки. Якщо ми подивимося тут, от бачите, 1,7, ось цей базовий час атаки. І відповідно, ось коли ми поділимо, в нас вийде отаке значення 1,0588. І коли ми одиницю поділимо на ось це значення 1,0588, у нас вийде 0,944. Тепер купуємо її гіперстоун і дивимося, чи формула працює. 0,94. Бачимо швидкість атаки 180. Напишіть в коментарях, якщо ви нарешті зрозуміли, як це працює. Відповідно, якщо ми купимо їй два гіперстоуна, то у нас вийде ось таке от значення атаки, і воно заокруглюється в більшу сторону. Тому що, бачите, 0,71 секунди показує. Тепер, сподіваюся, це вам зрозуміло, і ви для себе відкрили ще частинку таємничості гри Dota 2.
See, as you can see, the more you fuck around, the more you're going to find out. And also, if you stay down here and you never fuck around, you'll never find out.
Далі ми говоримо з вами про дальність атаки. Власне, вона стосується лише героїв дальнього бою, але якби і так, а якби й не так. Тому що насправді герої ближнього бою також можуть мати різну дальність атаки. Здебільшого вона складає 150. В Марса відстань, з якої він атакує, ніби герой ближнього бою, а атакує з відстані 250. І якщо ми візьмемо, господи, прости, Манкі Кінга, то він взагалі атакує з 300.
І це герой ближнього бою, вибачте. В той час, як умовний гірокоптер має відстань атаки, дальність атаки 365, і він є героєм дальнього бою. Але тут є один нюанс, важливий нюанс. Герой дальнього бою може збільшувати дальність своєї атаки. Якщо ми знаходимо ось таку от нейтралочку, вона дає 100 одиниць до дальньої атаки. Відповідно, у нього вже не 365, а 465. Якщо ж ми, окрім того, що ми знайшли цей Crossbow, ще й купимо собі Dragon Lace, то він дає 150 до дальності атаки. Його покращення Hurricane Pike теж 150 додає. І ми вже бачимо, що наш герой атакує, як повинен атакувати герой дальнього бою. А без цієї штуки йому треба трошечки ближче підійти. А без цієї штуки йому треба ще трошечки ближче підійти. І ось так приблизно працює дальність атаки. А пальму першості в боротьбі за найбільшу дальність атаки отримує снайпер, який може покращити свою дальність за допомогою здібностей, талантів, піки, а також Enchanted Quiver, і вона складає вражаючих 1550 ренджа. І насправді це просто імба. Пару слів про швидкість снаряду в героїв дальнього бою. Найвища ця швидкість в героїв по типу снайпера і гірокоптера 3000. Ви можете проклікати героїв дальнього бою і подивитися, скільки вона становить в кого. В Худвінка теж доволі непоганий результат, там 1800. Є герої, в яких вона доволі таки паскудна, є герої, в яких вона доволі таки приємна, і від цього залежить те, наскільки вам комфортно добивати ворогів. Умовна Ліна має доволі низьку швидкість снаряду, тому для того, щоб добити кріпа, часто на герої дальнього бою вам доводиться підійти ближче до кріпа, для того, щоб ваш снаряд летів менше часу. І ви можете покращити цей показник за допомогою предмету, який називається Witchblade. Він дає вам плюс 300 до швидкості снаряду.
Такий видовищний сором російської армії не покажуть по їхньому телебаченню.
Тепер поговоримо про броню. Так як є базова шкода, і ми з вами вже розбирали, і до неї додається значення основного атрибуту, так виходить загальна базова шкода. Так само працює і броня. І б'юсь об заклад, мало хто з вас знав, що є герої навіть з від'ємним значенням броні. Найменше броні стартової в пака, в нього мінус 3 одиниці броні. Я зараз вам покажу, як це працює. Заходимо в демо і дивимося уважно на персонажа. Дивимося на спритність і бачимо, що герой отримує 3,7 одиниці броні від своєї базової спритності. Але по факту його броня Під захистом ми бачимо 0,7, тому що в нього мінус 3 базової броні. Можу показати вам, як виглядають значення базової броні для всіх героїв. Як бачимо, найменше її у Пака. Далі йде Кентавр, ну в нього хоч регенерація здоров'я нормальна. Ось такі от герої, а найбільше значення базової броні в Баунті Хантера і Терорблейда. Тобто в них базова броня 5, і до неї ще додається броня за спритність. А якщо вам завжди було цікаво дізнатися, за якою формулою вираховується ось цей от фізичний опір, бачите, зараз написано, що в мене 81% фізичного опору. Означає, що із 100 одиниць шкоди 81 одиниця буде блокуватися. А якщо я, наприклад, протисну перший скіл, то ось цих 81% зміниться на 85%, бо туди додасться 25 одиниць броні. Господи, чому так воно рахується? Дивно, а я не можу розібратися, мені цікаво. Сьогодні я вам розповім, як це робиться. Отож, нам потрібно ось це от значення помножити на кількість нашої броні. Дивіться, в нас 14 плюс 60. Ми множимо 0,06 на 74, відповідно на загальне значення броні. І ділимо на таке ж саме значення плюс 1, тобто на 5 і 44. В результаті ми отримуємо 81%, який нам, власне, тут і показується. Що нам робити з цим аксом, ми з вами розберемося вже в наступному відео, тому що сьогоднішній випуск виходить нереально довжелезним, і тому прошу вибачення, все не встиг сьогодні вмістити. Сподіваюсь, що інформація в цьому відео була вам корисною, ви для себе почерпнули щось нове. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні Сили України та наближати нашу перемогу. Залишайтесь мені, будь ласка, в безпеці і чекаю вас в наступному випуску. Бувайте! Відповідно, в нього вже не 365, а 365... 3... Наступним в списку... <coughs> Привіт, ма. Тебе щось термінове чи так? Я трошечки зайнятий. Давай я тебе тоді наберу пізніше. Давай.